Ну, в житті так буває, що ти <clears throat> щось, щось хочеш зробити, а хтось, і поки ти хотів, хтось за тебе це вже зробив. Так що, якщо щось думаєте робити, робіть це сьогодні, тому що завтра вже може хтось інший використати вашу ідею. Я в своєму кафе, <clears throat> в своєму ресторані хотів, щоб в мене було так написано. От, в мене вдома в одному із моїх домів а, висіла а, при вході в дом висіла така табличка, на плакаті було так написано. Ну, так що висновок такий, коротше, хочете щось робити, робіть це сьогодні, бо завтра це хтось зробить за вас.